Південнокорейці не можуть жити без кімчі. Цю національну страву з пекінської капусти їдять у будні і у свята. Її вже давно вважають символом країни, а останніми роками вона набирає популярності й за кордоном. Тепер влада має намір побудувати два величезні склади для пекінської капусти, яку закуповуватимуть у великих обсягах. Так хочуть уникнути кризи на ринку харчів. Ангари планують завершити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнім часом південнокорейські виробники кімчі мають труднощі через перебої в постачанні. Пекінську капусту тепер складніше вирощувати, бо навесні й улітку ночі стали холоднішими, ніж раніше.
Раніше ми щодня робили п'ятнадцять тонн кімчі, але зараз лише десять і навіть менше.
Компанії змушені купувати дешевшу неякісну капусту. Водночас доводиться підвищувати ціни на готову продукцію, інакше бізнес не виживе. Торік п'ятсот із тисячі виробників кімчі або закрили підприємства, або нічого не заробили. Утім, ціни підвищуються й на окремі інгредієнти, тому в магазинах на двадцять відсотків зріс продаж готової страви.
Зазвичай я сама готую кімчі, але окремі продукти дуже подорожчали. Тепер немає різниці – робити самому чи купити готову страву.
Бізнесу також заважають китайські конкуренти, які не мають проблем із пекінською капустою. Водночас вони продають кімчі втричі дешевше, ніж місцеві виробники. Нові склади мають допомогти південнокорейцям зберегти виробництво. У двох сховищах вміщатиметься десять тисяч тонн пекінської капусти. Там же розмістять обладнання для виробництва кімчі. За день можна буде виготовляти п'ятдесят тонн продукту. Якщо проєкт виявиться успішним, то уряд збудує ще кілька складів.